Росіяни обирають нову тактику обстрілів. Як тільки працюють міжнародні спостерігачі ОБСЄ, все спокійно. Лишень їдуть, і з боку РФ починається обстріл. Уперше під снаряди потрапила застава на пункті пропуску в селі Мілове Луганської області та пункт ППО. За ніч їх обстріляли двічі.
Обстріл розпочався о 3:30, тривав близько півгодини. Українських прикордонників обстрілювали з вогнеметів, а також протипіхотними мінами. Ось це результат потрапляння у будинок відділу прикордонної служби фугасу, який випустили з території Росії. Росія тут просто за рогом, та й кордону як такого немає. Існує він тільки на папері. Центральна вулиця ділить Мілове на дві частини – російську та українську.
Ну, буквально 200 метрів, навіть менше, до кордону з Російською Федерацією. Звідти, відповідно, по прямій траєкторії були випущені ці постріли.
Росіяни зробили більше 15 залпів. Точно ніхто не рахував, не до того. Через вибухи фугасів розпочалася пожежа. Потрібно було терміново виводити людей. Це кабінет командира. Він розтрощений саме сюди. Влучив перший фугас, а вже через стінку кімната офіцерів. Тут відпочивали хлопці, і лише дивом ніхто не загинув. Але на цьому біди у Міловому не закінчилися. Вранці почали злітати у повітря протипіхотні міни. Четверо прикордонників отримали поранення.
Евакували речі, відповідно, боєприпаси. І після цього приблизно о 7:30 відбулися, відповідно, спрацювання протипіхотних мін.
Вибухівками керували дистанційно, саме тому вони підірвалися лише за 4 години після обстрілу. Вогонь вели з території заводу, який знаходиться вже на російській землі.
Там находится, получается, центральное их здание, и там такая вышка, вот, наверху здания. Там спутники установлены, еще что-то, вот, ну, тарелки. И там возле них я увидел, короче, два человека. Один смотрел, что-то показывал, вот, другой по рации передавал информацию. Я так понял, что это корректировщики. Вот, и только второй передавал информацию, после этого сразу шли выстрелы.
До сьогодні прикордонники у Міловому вважали свою заставу місцем безпечним, звідси до лінії фронту із сотню кілометрів. Та й росіяни раніше вогонь тут не відкривали. Тепер тут готуються до нових обстрілів, адже ті, хто стріляв, територію заводу не залишили.
Где-то в 6:30 утра приехал русский УАЗик на территорию завода, тент был открыт. Вот. Они забрали двоих корректировщиков, остановились под мостом железнодорожным, с нашей стороны его четко видно с пункта пропуска. Вот. И оттуда, получается, вышло 5 человек снайперов, но два заняли позицию и там и остались до сих пор, а три человека запрыгнули в УАЗик.
Місцеві з Мілового почали втікати ще вночі. Зараз вулиці майже порожні. Прикордонники упевнені, вогонь вели російські військові за офіційним наказом. Адже група невідомих бойовиків просто не могла би півгодини стріляти з вогнеметів під носом у російських ФСБшників. З Луганщини Григорій Жигалов, Володимир Ситюк, Ігор Камінський. Спецкор 2+2.